Через зміни до закону про регулювання містобудівної діяльності невдовзі може залишитися без роботи підприємство Івано-Франківської обласної ради «Проексперт», яке спеціалізується на проведенні експертизи проєктів соціально-культурного призначення незалежно від форм власності. Нагадаю, що за версією аналітиків Всеукраїнського руху проти політичної корупції «Під контролем», це підприємство на другому місці серед комунальних підприємств обласної ради за рівнем прибутків. Як стверджують активісти, компанія за перше півріччя цього року заробила понад 215 тисяч гривень. Проти законодавчих змін виступає і її директор.
Надається знову монополія державній експертизі. Це переважно все те, що ми робили, 80% ми не зможемо проводити експертизу.
Члени комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого та середнього бізнесу також виступили на захист підприємства. Аргументи їхні в тому, що такі законодавчі рішення можуть зашкодити громаді.
Абсолютно недоцільно таку структуру ліквідовувати або забирати у неї 80% об'єму робіт. Це фактично ліквідація. Як на мене, знову ж таки, особисто, це хтось лобіює, це хтось лобіює, у когось ми забрали кусок, гарний кусок хліба, і він хоче нашими руками, нашими грішми якісь справи проводити.
Свої пропозиції депутати підготують на сесію обласної ради з тим, аби колегіально звернутися до народних депутатів, щоб ті, в свою чергу, врахували в законодавчих змінах інтереси комунальних підприємств.